Ви знаєте, що таке гордість? Це манія величі. Бог гордим противиться. Біблія говорить, людське серце найлукавіше над усе і невигойне. Хто пізнає його? Я Господь, що досліджує серце, що випробовує нирки, щоб кожному дати згідно з дорогою його, за плодом учинків його. Читаємо в книзі пророка Єремії. Гордість – це патологічна хвороба кожного, хто приходить у цей світ. Гріховна природа людини переживає свою зіпсутість, і першою її ознакою та проявом є саме гордість. Смертний гріх, як кажуть, від якого усі інші беруть своє коріння. Чомусь роками людина відчуває все більше непереборну спокусу доводити свою значимість, підкреслювати, як кажуть, свою гідність, демонструвати свої переваги. Стосунки з іншими переростають в суперництво, протистояння. Хто перший, хто кращий, хто більш гідний. Бажання переважати і величатися, як ниючий зубний біль, нестерпно нагадує про себе. Гординя ховається в найпотаємніших кімнатах людського серця. Вона вимагає свого тихо, з болем, але постійно. Вона хоче стояти вище над іншими. Її програма зрозуміла. Ти кращий. І це потрібно постійно доводити усім навколо. А вони, люди, нерозумні і відсталі, ніяк не збагнуть, що програли, коли з'являється моє власне я. Гординя насамперед руйнує життя красивих, розумних, сильних і успішних людей. Підіймаючи їх над землею, вона нещадно примножує в них почуття зверхності, бажання зневажати, втоптувати і злорадствувати, мститися і доводити світові: я особливий і я кращий. Гордості ніколи недостатньо досягненого, ще вище над людьми її гріховний закон. Пихатість засліплює очі і відводить від реальності. Гордість робить вродливих самотніми, сильних нещасними, через неї розумні стають розчарованими, а святі – злими. Через таке високодумство генії накладають на себе навіть руки, а простолюдини роками ображені на весь світ. Гордість насправді безпощадна виснажує тих, хто її кохає.
Увірувавши в свою неповторність, ціна власного «я» зростає з шаленою швидкістю. Ставлення до інших характеризується гіркими претензіями, жорсткі вимоги переростають у тривалі образи та стають постійним присмаком гіркого, як полин життя. Коріння неприязні та злоби розростається і ділить в серці всіх людей на купку гідних і світ негідників. Свої нехай хвалять, чужі – мої суперники й вороги. Така стратегія гордості. Гординя з часом вимагає все більше розплати над тими, хто її не уважив, і розправляється з ними з особливою жорстокістю. Почуття власної гідності не дає дихати. А поки ходять по землі негідники, як здається, які посміли не поважати, гординя буде шукати нагоди для розправи. Відриваючись від землі, зростаючи у власних очах, самолюбці не здатні по-божому дивитися на людей. Загорділі у своїх захмарних висотах не здогадуються, наскільки боляче прийдеться приземлятися. Але навіть падаючи, пихаті і самозакохані вимагають поклоніння і приклоніння собі. Претензії на визнання, очікування лайків та аплодисментів стомлюють і вимотують надутих шукачів слави. Їх завжди там не посадили, де потрібно, не так привітали, не те сказали. Тому вони завжди підозрюють, заздрять, сіють ворожнечу, псуючи навколо атмосферу, як тхори. Вони, як кажуть, завжди там, де важко. Але насправді, де вони, там завжди важко. Рано чи пізно гордії боляче падають, і, як колись диявол, розбиваються об землю. Древня історія знову повторюється в житті гордіїв. Але їх знову тягне непереборне бажання дертися на висоту, доводячи щось своє, і тому по спіралі виснажливо самоствердження вимотує і примушує грішити знову. Гордії йдуть по головах, рвуться на сцену, навіть якщо сидять в останньому ряду. Вони знають собі ціну, проблема для них в тому, що їх не оцінили, і це робить їх життя нестерпним.
Через власне буднючне «я» вони часто залишаються самотніми, злими і розчарованими. Божий шалом і радість гідного спілкування з ближніми для них невідомі почуття. Гординя, як колючки, боляче ранить серце і, поглянувши на ближніх, вимагає чергового піднесення над ними. Принижуючи інших, на мить задовольняючись жертвою, гординя ще сильніше кричить про свою унікальність, неповторність і особливість. Ціна власного «я» знову не доведена. І людина це відчуває, а тому депресія стає ще сильнішою. Гонорові не знають спокою, бо гріх не задовольняється здобутими досягненнями. Гордість насправді боїться благочестя. Від неї тільки зростає манія переслідування. Тому вона завжди одягається у мантію власної величі. Божі люди для неї підозрілі і незручні. Над ними важко піднятися, але спокуса їх принизити завжди дуже велика. Життя загорділих закінчується печально. Бо Біблія каже, сам Бог гордим противиться. Більшість, залишаючи цей світ, так і не зрозуміє, що найбільшою проблемою їхнього життя було їх власне зіпсуте гріхом горде серце. Жоден із нас не може сказати, що йому не знайомі спокуси гордості. Цей гріх вміє ховатися в самих потаємних куточках серця, її апетит безмежний, а сила виділятися здається непереборною. Ми з вами діти Божі, але гріховна природа дається в знаки. Дух Святий нагадує нам про необхідність її перемагати. До кінця життя ми будемо відчувати смертний цей гріх гордості в нашому тілі. Однак це не вирок, а реальність для духовної битви. Битви відроджених людей, які мають її вигравати. Чи можливо перемогти гордість? Чи реально позбавитися пороків, зарозумілості і зверхності? Чи можна мати стільки сили, щоб розтоптати свій гонор, зректися пихи і чванливості? Насправді Господь хоче підняти і прославити нас по-особливому. Тому справжня велич не виборюється в суперництві і надиманні над ближніми. Значимість наша не досягається виснажливими потугами надутої плоті, витягувати свою високу шию і доводити, що я кращий. Преображення серця від гордині до правдивої величі – це процес років життя учнів Ісуса Христа.
І правильне бажання Духа Святого в нас нас змінювати. І нам не перемогти без Нього. Справжня велич і вплив приходять в результаті такої глибинної роботи Духа Святого в нас і через наше покорення перед Богом. І тоді ми отримуємо належну висоту. Тоді і нас Бог прославляє. Тоді замість незадоволення приходить глибоке задоволення і належне сприйняття ближнього, любов до нього. В наші часи немало гордих людей. І Біблія говорить про те, що Христос запрошує до себе і каже: прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірний. Чим менше наше я, тим більше його в нас. Чим нижче ми схилимося перед Ним, тим більше зможемо зробити для Нього. Чим краще ми навчимося і візьмемо приклад у Нього, тим краще будуть наші стосунки з ближніми. Тому, як християни, ми вчимося перемагати цей гріх і перемагаємо його. Як відроджені люди, ми йдемо за Ним і розрізняємо всяку пиху і всяку чванливість, всяке піднесення. І як послідовники Ісуса Христа, ми, безумовно, маємо успіх, преображуючи в Його образ. Манія величі – це небезпечна хвороба. Гордість коріниться глибоко в серцях людей. І тільки Господь може дати нам сили для того, щоб, перемагаючи її, проявити чесноти Ісуса Христа. Вам успіху і благословіння. Перемагайте, і Господь благословить вас.